Е, так, ну якщо ми заговорили про обробки, не можу не згадати, що по інф'юзу.
О, інф'юз. Ми проти. <laughs> Ми дуже проти. Ну, це читерство, це, ну, типу, я підтримую попереднього кавового гостя, він все сказав, і я його дуже дійсно підтримую в тому, що, ну, це виховання поганого смаку у, у суспільства, у нашого глядача, клієнта, споживача.
Угу.
Нащо це робити? Ну, окей, мені нещодавно буквально Дмитро скинув е, е, інф'юз у Гарделі з'явився.
Угу.
І я кажу, його депортують з Італії. Його, типу, в нього заберуть паспорт італійський, на що він це зробив, там якийсь coconut, пінаколада, щось там.
Угу. Coconut.
Тому нам, ну, типу, ми не підтримуємо цю течію. Я думаю, що воно просто піде, ну, мій прогноз, що воно зникне. Ну, це... І ось кава, яка натур... ну, природнім методом оброблена, натурально, так, до неї додали бактерії, але в цілому, ну, типу, це природня обробка, без всяких там додавань. Е...
Ну, як тобі сказати? Ну, ти, давай так, я е, просто хочу з тобою трошки поспорити.
Да. Ну, давай, давай, давай.
Е, ну, як натурального? Сюди додали лактобактерії, котрих в каві немає.
Так, але не ароматизатор. Так, ці, але ці е, лактобактерії видозмінили, повпливали на смак, але це, е, це висока кухня.
Окей, окей. Окей.
Це, типу, якийсь там ф'южн, <laughs> а коли просто в тупу додати ароматизатор, ну, це читерство.
Окей. Окей.